Селяму ми трошки зірвали хейту, ну нічого.
Стосовно світла ти маєш на увазі?
Ну, за рахунок того, що кримські татари невеликий етнос, да, і дуже зберігають свою культуру, так як я не кримський татарин, це все-таки зазіхання на культуру.
Угу.
І деяка частина кримських татар, вона так трошки розділилася. Ну, тому що це ж індекс маминої котлети, або там, якщо перефразувати, це індекс маминого чебуреку, знаєш, типа, все не так. До речі, дуже цікаво, воно ж є Shalom, да? Заклад, до речі, і той, і той називається «Мир». І дуже цікаво, ізраїльтяни і євреї загалом відносяться до поширення їх культури.
Угу.
Вони кажуть, блін, це взагалі не похоже на нашу їжу, але прикольно, ви типа якось її розвиваєте? Клас, може, ну, тобто, розумієш, да? Італійська культура, наприклад, чого італійська кухня постійно розвивається? Бо десятки тисяч кращих кухарів в всьому світі прямо зараз намагаються зробити найкращу лазанью.
Угу.
От прямо зараз, от в цей момент. Дуже велика кількість людей, кожен третій ресторан в світі італійський. І вони намагаються щось придумати, щось чимось поєднати і так далі. А коли ти робиш такі заклади, як Селям, тобі зразу кажуть, ну, це взагалі не так. Це, ну, про що?
Ну, мені здається, ти був готовий, ні? До цього.
Ні, я був готовий, я нормально це сприймаю, і зароджений цей диспут, це окей. Коли мені кажуть, це не такий чебурек, як в Судаку. Я кажу, а який в Судаку? У людини ж немає на це відповіді. І вона починає казати, ну тут, типу, от хрусткості не вистачає. Я кажу, тобто чебурек в Судаку це який хрустить більше? Да, а ще розмір трошки інший. Ага, і людина, коли, ну, у неї такий буфер з'являється, ну, що сказати, що це інше, вона сама собі відповідає на це, а що тоді, ну, що тоді моя частина культури? І взагалі адвокація Кремли і кримсько-татарського народу в цілому, да, вона дуже цікава, тому що я себе вважаю союзником кримсько-татарського народу, розвиваючи культуру. Може, я роблю якісь помилки, може, мені треба було там допомогти, підсказати. Але часто я стикаюся з таким, ну не те, щоб хейтом, да, але таким, типа, та, типа, ти не шариш. Типа, ти не шариш, все не так, і так далі. А має бути навпаки. <laughs> До речі, останній відгук із негативних, ну, понятно, що є велика кількість позитивних, був, я вже не пам'ятаю про яку страву, там було написано: це не для кримських татар, це для українців. <laughs> Ну, <laughs> розумієш, да? І ми пишемо цій дівчині: кримські татари також українці. Ну, вона мала на увазі, що є аутентична їжа кримських татар, а є українці.
А,
<laughs> Ну, розумієш, да?
понятно. Як до тебе прийшла ідея відкрити кримськотатарський заклад?
Слухай, ну вона давно, давно бродила в моїй, так сказати, підсвідомості. Ну і плюс я родився в місті, яке називається Татарбунар, да, яке переводиться як татарський колодець. І я досить довго хотів зробити і хочу зробити бесарабську їжу, да, і всіляко думаю про цю категорію. І мені запропонували це місце приїхати подивитися. От, ми почали працювати з Інвєром, шефом наших закладів. І ми прийшли, дивимося тут, а воно все таке чорне було, зовсім в іншому інтер'єрі. Я кажу: слухай, це наче дім кримського татарина. І ми якось почали прямо тут розмовляти, кажу, дивись, тут це можна зробити, це. І як завжди в моєму житті дуже багато, дуже, ну, якби, то воно десь в голові в тебе зріє, а потім ти стикаєшся з об'єктом такий, клас, це кримсько-татарський ресторан. От так він мав, так би воно мало виглядати.
Угу.
Тому склались думки про заклад і склався об'єкт. І воно якось сталося кохання.
Взагалі, звідки цей, ну, не те, щоб зацікавленість, можливо, ти їздив в Крим.
Я був один раз в Криму.
А де?
<laughs> Я не пам'ятаю вже, якоюсь такою класичною туристичними маршрутами з тиждень. А у нас в родині були друзі кримські татари, і всю цю їжу я їв з дитинства. Коли ми приїжджали до друзів, вони жили якраз у нас там в Одеській області.
От. І для мене це також частина, ця їжа, частина дитинства. Зрозуміло, що я не частина культури, але їжа, приготовлена кримською татаркою на Бессарабії, для мене частина спогадів дитинства, їх гостинність і незвична традиція, яка була в них в домі, з чаєм, з десертами, які у нас ніколи не готували, з великою кількістю страв, яка була там з різними спеціями і так далі. Для мене це було, я не знаю, як зараз піти в гості до індонезійця, який десь в Києві живе. Тобто наче все поруч, але в нього там зовсім окремий світ. І таким чином ще з дитинства якось кримські татари, трагедія кримсько-татарського народу, бо це ж все в дорослих розмовах обговорювалось за столом, і ти там десь тусуєшся, тебе постійно виганяють дорослі, але ти постійно про цю історію чуєш. Тому для мене це прям частина мого дитинства, всі ці розмови, і тому мені було зовсім не складно робити цей заклад. Я якось його і по їжі розумів, і по муду, і по тому, що я хочу отримати на виході.